Ти заробітчанка, тому саме ти маєш зробити мамі пам'ятник, заявила Ользі Зовиця. Ольга і сама не знає, навіщо вона прийшла на подвір'я колишньої свекрухи, адже тепер вона багата сеньора і має свій величезний будинок, та ноги її саму туди несли. То було особливе місце для неї. Ольга приїхала додому після двадцяти довгих років на чужині. Оглянула все навколо, і сльози мимоволі набігли на її очі. Як же вона любила це місце! І що вони з ним зробили? Подвір'я зовсім заросло травою, хата похилилася настільки, що її вже не відновити. Багато років тому на це чудове місце Ольгу привів її коханий Олег. Вона якраз закінчила інтернат, бо була сиротою, і мала йти на роботу на завод, де їй виділили місце в гуртожитку. На роботі вона зустріла Олега, і це було кохання з першого погляду. Через кілька місяців Олег запропонував їй виходити за нього заміж і переїжджати до нього в село. «Мама буде дуже рада, ти їй обов'язково сподобаєшся», – пообіцяв Олег. Так і пробилася Ольга в ці краї. Полюбила і цю місцевість, і маму чоловіка всім серцем, бо ж сиротою була і завжди мріяла про власний дім і власну родину. Жили вони в невеликій хатині разом з мамою Олега, і все було б добре, якби не старша сестра Олега Галина. Надто недоброю і заздрісною вона була. Жила по сусідству в новій хаті, яку збудували для неї батьки, бо Галина відразу заявила, що жити з ними не буде. Та Ользі не треба було великої хати, вона була щаслива і в маленькій, головне, що тепер у неї родина є. Тут народилося її двійко діточок, два синочка, два крила. Якою щасливою робив її їхній дитячий сміх і безперервна метушня на подвір'ї, куди вони скликали всіх сусідських хлопців. Минули роки, сини виросли і розлетілися, а чоловіка раптово не стало. Відтоді почувалася Ольга зовсім самотньою. А Галина все маму підговорювала, що вона тут чужа і не має що тут робити. Терпіла Ольга майже рік, а потім, за порадою знайомої, зібралася і на заробітки поїхала в Італію. За цей час Галина переконала таки стареньку маму, що все майно треба їй, доньці рідній, переписати, щоб нічого Ользі не дісталося. Свекрухи теж давно не стало. Ользі навіть ніхто не повідомив, а вона обов'язково приїхала, адже свекруха стала для неї як мама. Ольга всі зароблені гроші синам висилала, а вони два будинки збудували, так що житлом своїм дітей жінка забезпечила. А ще в Італії Ользі пощастило вдало вийти заміж. Тепер вона дружина доволі забезпеченого італійця, справжня сеньора. Тепер, коли через двадцять років вона додому повернулася, не могла вона не зайти в те місце, де вона вперше стала по-справжньому щасливою. От тільки не сподівалася вона побачити все в настільки запущеному стані. Галина, Галина зробила порядок лише біля свого будинку, а хата матері її не цікавила. Поки Ольга стояла у воріт і згадувала минуле, Галина через вікно побачила її і вийшла у двір зловтішатися. «Що, сеньора приїхала? І як тобі тут? Убожество, звичайно. Чула я, що ти собі хороми набудувала, а про людей, які тобі стільки добра зробили, ти навіть не згадала».
Ольга з сумом глянула на Галину. Зрозуміло, що є люди, які ніколи не зміняться. Витягла з сумочки сто євро і сказала, щоб та заплатила людям, аби ті хоч траву біля хати покосили і привели до порядку її подвір'я. Потім Ольга замовила мамі пам'ятник нам, бо там був лише горбик землі. В житті, як на довгій ниві, все трапляється. Колись вона була сиротою, в якої нічого не було, а зараз вона багата сеньора, яка має і будинок, і гроші. Але не можна ніколи забувати ні про місця, де ти була щасливою, ні про людей, які протягнули тобі руку допомоги у найважчі часи.